В сьогоднішньому відео я буду говорити про дивні, бридкі і некрасиві автомобілі 1980-х років. Я не буду розставляти їх в різних топах на перше місце, друге, третє, я просто буду їх перечисляти. Привіт, ви на каналі Демчик, мене звати Паша, бо так захотіли батьки, друзі називають мене Демчик, і я назвав свій канал Демчик. Ладно, не шукайте в цьому логіки. Отже, почнемо із Ford Scorpio 1980 року. Чесно, коли я бачив цей автомобіль на дорозі, я думав, що він так жахливо виглядає, бо його просто потаскало життя. Але ні. Мені дуже образливо за цей автомобіль, тому що попередником Ford Scorpio був Ford Granada. І от як з оцього вийшло оце? Дедлайн йобаний дизайнером чи як? Типу, нема коли перемальовувати, запускаємо конвеєр, нахрена Генрі його придумав взагалі. І це авто навіть не рятує трьохлітровий двигун і задній привід. Універсал ще більш-менш. Хетчбек теж туди, цей тип кузова явно придумали не для Ford Scorpio. І виявляється, дуже часто з цих автомобілів роблять ритуальні машини. Ну, бо вона довга, як прицеп фури. Але в людей і так горе, а коли приїжджає ще оце, ну, блін, плакати ще більше хочеться. І якщо ви думаєте, що рестайл чимось допоміг для цього автомобіля, то я вас розчарую. Але розчарую я вже вас в іншій частині, тому що це буде відео про автомобілі 90-х років. Погнали далі. Ще одненька машинка в цьому списочку – це Fiat Panda. І, можливо, це трохи спірне питання, але є один нюанс, через який я даний автомобіль вніс в цей списочок. І цей нюанс, це, дайте згадаю, як називається цей нюанс, Джурджетто Джуджаро. От просто подивіться, які шедеври створила ця людина. От насолодіться декілька секунд цими фотографіями. Насолодились? І от якимось чином серед оцих всіх автомобілів з'явилася Fiat Panda. Куда? Кому це? Ну, і от зрозуміло, що на їхньому фоні ну, це виглядає жахливо. Ну, мабуть, ті, хто його створював, швидше за все, неправильно зрозуміли ТЗ. Такі, типу, Джурджело Джуманджі, дивіться, у нас є 4 куска металу і ще кусок пластмаси. Ми можемо щось з цього зробити? Це взагалі не питання. А сидіння в салоні ви бачили? Десь зараз якась бабуська лишилася без своєї колекції подушок. Але от реально салон – це дійсно те, що хоч трішки якось рятує ситуацію з цим автомобілем. Як на мене, салон дійсно прикольний у них вийшов. І ще один фактик про цей автомобіль. Fiat Panda є на повному приводі.
Це для чого? Це якщо раптом людина захоче поїхати на оффроуд в ліс, і вона там загрузне, то щоб їй не шкода було її там лишити, чи як виходить? Тому що якщо ти йдеш в село по трактор, то трактор, який приїде по вас, він явно краще буде виглядати на фоні Фіату Панда. А прикиньте взагалі, як пандам. Ну, в честь них назвали от таке от неподобство. І зараз такий відступ зроблю. Ви взагалі в курсі, що цей дизайнер Джурджело Чурчхела, він придумав Ланос. Офігеть поворотик, правда? Ще раз нагадаю вам, що він створив. І от як так сталося, що в цей список попали Панда і Ланос. Можливо, в нього був будун. Але два будуна за все життя теж мало ймовірно. Якщо ви знаєте причину, чому це так сталося, то напишіть її, будь ласка, в коментарях, бо, в принципі, вже час переходити до наступного автомобіля. Астон Мартін Лагонда, чи Лагонда, чи Анаконда там. Це явно не той Астон Мартін, який ви всі звикли бачити. І от просто подивіться на нього, от роздивіться його, да? Бачите? А тепер уявіть, що він в довжину 5,2 метра. В ній можна здавати нормативи по човниковому бігу. Ну, в універсалі так точно. Ну, там ще й універсал є, прикиньте. 5,2 метри. Просто якщо водій бере в багажнику омивайку і йде до капота, щоб залити її, то в нього задишка. Ну, мені просто дивна ця модель, як для Астон Мартіна. Відчуття, що їм це авто просто хтось підкинув, розумієте? Якогось одного дощового вечора до них на виробництво постукали, вони відкривають двері, а там лежить корзинка, і в корзинці замотаний Астон Мартін Лагонда, такий маленький. І то він випирає з корзинки, бо він же ж, ну, плоский і довгий, 5,2 метра. А габарити? Ви бачите оце? Фари приховані, а габарити от. Або це спеціально зробили, знаєте, отакої її, щоб вона не могла роздивитися того, хто придумав дизайн її. Є й прикольні речі в цьому автомобілі. Наприклад, салон, в особливості приборна панель. Подивіться на неї. В цій машині вже в той час була цифрова приборна панель. Але ви просто уявіть, який це роз'їб на той час. Ви можете на приборній панелі вмикати УТ-1 і дивитися новини, якщо антенку присобачити. І я нарешті зрозумів, на кого мені схоже це авто. Я точно не пам'ятаю породу цієї собаки. Здається, борза, можливо, борза. Це ж копія. Ну, явно з неї змальовували просто дизайн цього автомобіля. Коротше, якщо тобі не подобається Лагонда, став лайк. Якщо подобається, пиши коментар.
Далі у нас в списочку Renault Fuego. І ви зараз скажете: Демчик, ну для чого ти додав цей автомобіль? Ну якби Renault в ті роки, воно, ну якби майже всі автомобілі такими робило. Але знову ж таки є один аргумент. Я додав його сюди, тому що воно належить до класу суперкарів. Renault Fuego – це суперкар. Ну, це ж явно, блядь, конкурент Ferrari, правда? Спорткар, який в базовій версії розганяється до 100 км на годину 16 секунд. І якщо вже це спорткар, то давайте порівняємо його з Ferrari F40, яка розганяється за 11 секунд до 200 км. Москвич 2141 виходить теж суперкар, тому що дуже зрозуміло стає, з кого скопіювала тоді радянщина свій автопром. І знаєте що? Я знайшов рекламу цього автомобіля. Давайте подивимося. Що, ефектний відосик, правда? Але для неефектного автомобіля виходить. Хоча, якби я в 1980 році побачив, як автомобіль перелітає через лаву, то я б в той же момент стояв би вже в автосалоні і купував би цей автомобіль, щоб поїхати до найближчого вулкану, дочекатися його виверження і перепригувати через лаву. І за офіційними даними Рено, таких людей знайшлося 265 тисяч. Відчуття, ніби люди, які купували цей Renault Fuego, були просто не в курсі, як має виглядати суперкар. І от з одного боку, ти, власне, розумієш, чому так сталося, бо у французів, в принципі, завжди було трішки інакше бачення на автомобілі і їхній дизайн. Але це виглядає так, ніби людям настяли в очі і сказали, що це пішов дощ. Тому Renault Fuego потрапило в це відео. І ще буквально декілька слів про одненьке авто, це Nissan S-Cargo. Просто подивіться на нього, помилуйтеся. Таке відчуття, що його зліпили просто з того, що лишилося від інших моделей. Так, дивіться, у нас лишилося, значить, трикутне вікно, у нас є ще, значить, кругле вікно, є ще у нас, значить, прямокутне вікно, і є ще у нас квадратне вікно. Значить, у нас є ще осталося 4 докатки, А потім у нас ще осталося кусок брезенту, різні фари, треба щось з цього зліпити. І вийшов Nissan S-Cargo. Враження, що створили автомобіль, щоб було з чого змальовувати мультики. В салоні та ж сама історія. Змішали Міні-Купер, змішали літак і змішали корбу від криниці. А місця на панелі, так цьому місцю взагалі далекобійники заздрять. Там в них спальне місце менше, ніж оця от панель. І мені дуже цікаво, як дизайнер захищав свій проект перед керівництвом. Як він вмовив їх, що цю хуйню куплять. Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, напишіть її, будь ласка, в коментарях, тому що в мене в голові ця інформація не вкладається ніяк. І взагалі, можете написати в коментарях, які автомобілі з цього списку вам сподобались більше або ж не сподобалися. Діліться своїми думками, мені теж їх цікаво почути. А якщо хочете побачити бридкі автомобілі з 90-х, 2000-х і так далі, то просто підписуйтесь на цей канал. Я буду радий кожній підписці. Дякую за перегляд. Гарного дня!